Розділ перший колись давно в окупованій нацистами Франції. 1941 дев'ятсот сорок перший. Ідіть у Дім і зачиніть двері. Жолі. Принеси води вмитися. І йди в хату до сестер. то вот это. Дякую, мила. Аночукара. до своїх сестер. Не біжи. Це моє пер'єля Падіта. Пер'єля Падіт, це я. Дуже приємно, м'ясія Ля Падіт. Я полковник СС Ганс Ланда. Чим можу служити? Маю надію, ви запросите мене до себе в дім, щоб ми могли поговорити. Звичайно, Прошу. Ланда. Полковник Уланда. це моя сім'я. Полковник СС Ганс Ланда. Les qui dans les villages, До ваших послуг de votre правду кажуть très très про efficient. вашу родину в селі. Vos sont plus Ваші дочки одна, одна вродливіша за іншу. Сідайте. Susan? Les... Сюзанно. Дуже дякую. Але вина не треба, оскільки це молочна ферма, можна припустити, що у вас є молоко. Так, тоді я попросив би молока. Гаразд. Жюлі, зачини, будь ласка, вікно. Merci. Дякую. Monsieur, monsieur, votre famille, родини, ваше, коровам, je dis bravo. Кажу, bravo. merci. Дякую. Je vous en prie, venez me Прошу сідайте до мене за стіл. Добре. Місія Ляпадіт. Ми говоритимемо про речі, які стосуються лише нас з вами. Зауважте, я лишив своїх людей des на дворі. Якщо vous вони не образяться, ви не могли б, б попросити своїх чарівних дівчат вийти. Ваша правда. Шарлот, виведи дівчат на двір. Нам з полковником треба переговорити. Місьєдіт. Місьєпад. Жу зізнатися, що мій словниковий запас французької мови вичерпався. мені б не хотілося і надалі ганьбитися. Та як мені відомо, ви непогано володієте англійською. Так уявіть собі, я теж оскільки це ваш дім, я прошу вашого дозволу перейти на англійську і продовжити нашу розмову. Звісно. Я знаю деякі речі про вас і вашу родину. Та мені невідомо, чи ви знаєте хоч щось про мене. Ви знаєте, що я такий є. Так. Це добре. А ви знаєте про роботу, яку мені доручили виконувати у Франції? Так.